Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни підірвали дамбу в Ахтюбінську. Перше відео. Військові об'єкти Казахстану затоплені. Невже Путін таки зважився на війну? Патрушев відкликає війська з фронту, готується переворот, адже війна ще й з Казахстаном дотопить Кремль. Росія інвестує, значно контролює практично кожну галузь цієї країни. Коли Росія нападе на Казахстан. Після розвалу Совєтського Союзу Казахстан залишався найвірнішим союзником Росії. Керівництво Казахстану було надійним партнером Росії, а ще точніше, попереднє керівництво Казахстану, пише Юрій Сиротюк. Нагадаю, при владі Україні фактично в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році до дві тисячі дев'ятнадцятого року беззмінно перебував Нурсултан Назарбаєв. Спершу як голова Ради міністрів Казахської Республіки С Р С Р, згодом як перший секретар Ц К Компартії Казахстану і заразком голова Верховної Ради Казахської Р С Р, а водночас член Ц К К П С С і депутат Верховної Ради С С С Р трьох скликань. Зрештою, з першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всенародно обраний президент Республіки Казахстан, представник старшого жузу, просто не мав іншої політичної практики, окрім як їздити в московське Ц К. Та й залежність від зв'язків з Росією була критичною. Величезний незахищений кордон із Р Ф, найбільший у світі безперервний сухопутний кордон довжиною сім з половиною тисяч кілометрів, з якого частина й досі не демаркована. Значним фактором є велика російська меншина, якою цілеспрямовано заселяли Казахстан у часи так званого освоєння цілини. На тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік росіяни складали тридцять сім і вісім відсотка населення, компактно проживаючи переважно у містах та на півночі країни. Корінний етнос казахи були більшістю лише в семи з двадцяти регіонах країни. Нині у майже двадцятимільйонному Казахстані росіяни і досі складають понад п'ятнадцять відсотків населення, є постійною спокусою для захисту руского міра з боку російських імперців і шовіністів. Ще однією проблемою було те, що Казахстан критично залежав від доступу до логістичної інфраструктури Росії, передусім трубопроводів, ринків збуту та постачання. Відтак Назарбаєв увів країну в усі інтеграційні процеси з Росією, Митний союз, Євро, А З С, зрештою російське не до НАТО, Д К Б. Про глибину впливу Росії на Казахстан свідчить сім тисяч сімсот дев'яносто одне підприємство з російським капіталом та три тисячі триста двадцять п'ять спільних підприємств в Україні. Росія інвестує, значно контролює практично кожну галузь. Активно працювала Росія і м'якою силою. У Казахстані відкрито ряд філіалів російських вузів, а понад сорок тисяч казахів навчаються у Росії. Прихід до влади Касима Жомарта Токаєва після відставки багатолітнього очільника Назарбаєва з одного боку засвідчив спадкоємність політики влади, випускник Московського інституту міжнародних відносин та дипломатичної академії М З С Р Р Ф та багатолітній соратник попереднього президента, який займав практично всі ключові посади в країні, а з іншого спробою позбутися односторонньої залежності від Росії та підвищити рівень співпраці з сусіднім Китаєм та тюркськими країнами. Січневе повстання дві тисячі двадцять другого року, що призвело до кривавих бунтів у Казахстані, приводом до яких стало різке підвищення ціни на побутовий скраплений газ, а причиною незадоволення корупцією, непотизмом та незаконним збагаченням правлячого плану Назарбаєва змусило очільника країни Токаєва звернутися за допомогою до О Д К Б, передусім російських військових сил, та усунути клан Назарбаєва від влади. З початком російсько-української війни Казахстан намагається балансувати між дружбою з Росією та невизнанням законності й агресії щодо України. З одного боку, Казахстан став гаванню і порталом отримання Росією критично важливих підсанкційних товарів. З іншого боку, влада, зважаючи на громадську думку в Україні і загрозу агресії Росії щодо Казахстану, під такими ж гаслами, як в Україні, займає однозначну позицію засудження агресії. З початку війни кількість зареєстрованих російських компаній в країні зросла до тринадцяти тисяч, і це свідчить не стільки про релокацію, скільки про спроби обійти санкції. У дві тисячі двадцять другому році казахський експорт в Росію збільшився на два мільярди. Це свідчить, що не менше десятої частини підсанкційних товарів потрапляють в Росію через цю країну. Проте загроза потрапити під вторинні санкції змушує Казахстан посилювати просанкційну риторику. Зокрема, заступник глави адміністрації президента Тимур Сулейманов заявив, що Казахстан жодним чином не буде допомагати Росії обходити санкції. Останні тренди свідчать про те, що Казахстан, незважаючи на потенційну вигоду від паралельного імпорту, намагається обмежити його та мінімізувати. Це ускладнює і загострює протиріччя між російською і казахською владою, адже Казахстан через географію розглядається російською владою як ключова країна для паралельного імпорту, тому Кремль намагається утримати Казахстан для збереження цих незаконних оборудок. Постає питання, чи готовий Казахстан заради збереження відносин із західними країнами відмовитися від прибутків та покращення загального сальдо взаємної торгівлі з Р Ф. Росія намагається давити на найболючішу точку, зупиняючи під різними приводами роботу Каспійського трубопровідного консорціуму, через який здійснюється левова частка імпорту казахської нафти з родовища Тенгіз через територію Росії до порту Новоросійськ. Експорт нафти, який йде здебільшого через Росію, це серйозні економічні ризики для Казахстану і неможливість у найближчій перспективі уникнути залежності від Р Ф, чим Росія і спекулює. Але ще більшою загрозою є наміри Росії вчинити пряму збройну агресію проти Казахстану. Росія розглядає план Б – прикрити невдачі в Україні успішною переможною війною деінде, і Казахстан – одна з першочергових цілей. Довжина неприкритого кордону, наявність агресивної російської меншини – усе це підштовхує імперські апетити. Тим паче, що заклики до агресії в бік Казахстану постійно звучать і не лише з вуст російських маргіналів і пропагандистів, а й з боку офіційних посадовців. Російський пропагандист Дмитро Стершин заявив, що нібито Російська Федерація має право на землі на півночі Казахстану, бо подарувала їх тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. З його слів, ситуація в Україні чітко віддзеркалюється на Казахстан. Там теж величезні області заселені російськомовними. Я вважаю, що у нас є історичні права на ці землі. Це промисловий край, це міста, які будували наші предки. Чому ми їх подарували тисяча дев'ятсот дев'яносто першого? На підставі чого? Російський терорист та імперець Ігор Гіркін-Стрілков заявив, що у разі перемоги над Україною Росія має напасти на Казахстан. Попереду дуже серйозна боротьба за Казахстан, незалежно від того, як закінчиться ця війна. Далі битва за Казахстан. Не домігшись встановлення у Казахстані повністю лояльної до Росії влади, ми ризикуємо отримати ще один фронт навіть в цій війні дуже швидко. Та найбільш відверто висловився міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу на вітчизняні відзначення тридцятиліття незалежності сепаратистської Північної Осетії. Наша країна знову буде великою і сильною, знову буде Совєтський Союз, і ніхто нікуди не втече. Росія вже проробила і домашню роботу з казахами, які історично живуть на території суміжних районах з Казахстаном. В результаті послідовної асиміляційної політики з понад мільйона казахів, які компактно проживали в прикордонних з Казахстаном районах Астраханській, Оренбурзькій, Омській, Саратовській, Волгоградській областях, залишилося згідно останнього перепису половина. Казахські організації закриваються, культурні і мовні права потураються. Казахів Росія масово женуть на убій на російсько-українську війну, тому вони намагаються знайти притулок на батьківщині. Відчуття загрози російського нападу росте і серед мешканців Казахстану. За останні півроку зросла кількість казахів, які вважають, що Росія може вторгнутися до їхньої країни. Ставлення до Москви погіршується на тлі війни Росії в Україні. Опитування показують, кількість людей, які вважають, що Москва може вторгнутися до Казахстану, зросла від восьми і трьох відсотків до п'ятнадцяти відсотків. Крім того, двадцять один і один відсоток казахів підтримують Україну. На боці Росії вдвічі менше. Майже третина опитаних заявила, що їхнє сприйняття Росії погіршилося через війну. Це відчувають на собі росіяни, які демонстративно підкреслюють свою імперськість і не бажають вчити місцеву мову в країні. Непоодинокі випадки відмови обслуговування російськомовних споживачів при наданні послуг і показове знищення імперської символіки на зразок латинських літер Z на автівках чи одязі. На цьому тлі президент Токаєв продовжує політику балансування, публічно відвідуючи Москву, а водночас відмовляючись визнати анексію Росією частини території України. Також країна поглиблює стосунки з Китаєм та Туреччиною, намагаючись диверсифікувати економічні потоки та отримати нових військових союзників. Поки Росія погрузла в Україні, Казахстан має коротке часове вікно, щоб підготуватися до агресії з боку Кремля, яка виглядає невідворотною. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.